Доброго усім дня! Давайте разом приготовимо трубочки з білковим кремом. Хрусткі слойоні трубочки, наповнені білковим кремом та ще й шоколадом, смакують надзвичайно добре, а готуються дуже швидко. Щоб зробити такі трубочки, нам буде потрібно слойоне тісто, трубочки, на які ми замотаємо тісто, ніж, яким розріжемо тісто, та скалка. Розтачуємо тісто та нарізаємо смужки. Тепер цими смужками акуратно замотуємо трубочки для випікання. Тепер їх акуратно перекладаємо на пергаментний папір, на якому будемо їх випікати. Тепер одне яйце потрібно гарно взбити. Кожну трубочку покриваємо взбитим яйцем. Трубочки будемо випікати 15-20 хвилин до золотистого кольору при температурі 250 Цельсія або 400 Фаренгейт. Ось так виглядають гарно пропечені трубочки. Залишаємо їх охолоджуватись. Коли трубочки стануть холодними, можемо з них витягати форми. А тепер приготуємо гарячий сироп для білкового крему. Для цього нам буде потрібно цукор, лимонний сік та вода. У сотейник з цукром виливаємо воду та лимонний сік, ставимо на плиту та на середньому вогні кип'ятимо. Коли починає кипіти, засікаємо час, приблизно 14-15 хвилин має кипіти. Коли по часу ми бачимо, що сиропу залишилось кипіти ще 2-3 хвилини, починаємо взбивати наші білки. Подивіться, так виглядає готовий сироп. Він став трошки інакшого кольору, темніший, не зовсім прозорий. Він дуже гарно піниться, його каплі стали важкими. Тепер можемо його легенько вводити в наші білки. Все взбиваємо на середній швидкості міксера. Коли сироп весь вильємо в білки, міксер включаємо на саму швидку швидкість. Чаша міксера повинна бути дуже гаряча, так має бути. Він має збиватися ще хоча б 3-4 хвилини. Ось так тепер він має виглядати. Гарно взбитий, блискучий, тягучий та зовсім не спадає з вінчика. Переносимо крем у харчовий мішок з насадкою «Закрита зірка» та ним наповняємо наші трубочки. Для цікавого вигляду та кращого смаку зробимо шоколадне покриття. Шоколад та олію об'єднуємо та розтоплюємо.
Переносимо шоколад у мішечок та легко зрізаємо кінчик. Ось такими смужками покриваємо шоколадні трубочки. Такі трубочки з білковим кремом будуть до смаку кожному. Вони легко готуються та надзвичайно добре смакують. Смакуйте!